Свої дизайни краще одразу демонструвати на готовій продукції. І сьогодні я покажу, як реалістично їх розмістити на сумці, навіть двох. Вітаю вас у коморі! Дякую, що завітали! Одразу виріжемо наш об'єкт з фону. Краще для цього застосувати швидку маску, щоб все було гарненько. Як нею користуватися, я вже пояснювала в декількох своїх відео. Підказку ви побачите зараз, і я залишу посилання в описі під відео. Тепер ми збережемо зразок, за яким Photoshop буде вигинати наш дизайн по складках. Дублюємо файл, заходимо в зображення, дублювати. І давайте назвемо його зразок. Видаляємо фон і залишаємо тільки сумку. Тепер нам потрібно її розмити, аби Photoshop не повторював вигини навіть в один піксель. Це може зіпсувати наше зображення. Заходимо в фільтр, розмиття, гаусове розмиття. І ось двох пікселів буде цілком достатньо. Натискаємо ОК і зберігаємо файл, зберегти як у форматі P S D. Зберегти. ОК. Повертаємось до нашої сумки. Додаємо дизайн. Я створила такий простенький дизайн для демонстрації. Тепер наша задача вигнути його по формі цієї сумки. Як бачите, вона ось тут вигнулася дугою, ось тут трошечки зібралась. Нам потрібно цю форму повторити. Не ідеально, але наближено. Не хвилюйтеся, це не так складно, як вам може здатися. Стаємо на шар з нашим дизайном, натискаємо контрол-Т і зменшуємо, якщо потрібно, приблизно до розміру нашої сумки. Підженемо деякі кути, затискаємо контрол і ось так кожен кутик перетягуємо туди, куди нам треба. Тепер зробимо плавні вигини. Клікаємо на піктограмку вгорі, і тепер наша сітка стала гнучкою. Ви можете деформувати її, тягнучи за ось ці важелі, за куточки, або просто натискаючи на ваш дизайн і тягнучи в ту сторону, в яку вам потрібно. І ось так потихеньку ви все підлаштовуєте під форму вашого мокапу, аби ця форма була більш-менш схожою. І оскільки в мене світла сумка, я переведу цей шар в режим накладання множення. Приєдную його до шару з сумкою, затискаючи Alt. Тепер потрібно, аби наш дизайн повторив вигини складок сумки. Звісно, може здатися, що і на цьому етапі все виглядає доволі непогано. Але ж ми прагнемо найкращого результату, і напівміра нам не підходить. Меню «Фільтр», Деформація, перемістити. Тут нічого не чіпаємо, натискаємо ОК. І тепер ви маєте знайти, де ви зберегли наш зразок. Обираємо його, відкрити. І як ви могли помітити, Photoshop сам все підігнав. Бачите ці складки? Ось тут була рівна лінія, а Photoshop взяв і вигнув її по формі наших складок. Тепер давайте трошки підправимо. Знову викличемо рамку трансформування. Клікаємо на ось цю піктограму і підправимо. Режим накладання множення трохи забив мою текстуру. Давайте це виправимо. Подвійний клік на шарі з нашим дизайном. Затискаємо Alt і тягнемо половинку бігуночка ліворуч. Як працює ця функція, я вже розповідала в одному зі своїх відео. Наш дизайн виглядає трошечки блідим. Давайте здублюємо його. Знову приєднаємо до нашого шару і переведемо вже цей шар в режим накладання розсіяне світло. І як бачите, вже цей режим забиває наші тіні. Вони стали занадто насиченими. Давайте це виправимо. Знову подвійний клік на цьому шарі, затискаємо Alt і тягнемо половинку бігуночка праворуч, аби наше накладене зображення виглядало тут якомога реалістичніше. Окей. Всі ці дії можна повторити і для іншої текстури, але тут вже буде без розмиття, тому що так ефект вийде набагато цікавішим. Хочу зауважити, що як і все в фотошопі, для деяких реалістичних мокапів це може не спрацювати. Наприклад, якщо складки надто дрібні або не надто контрастні. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, пишіть коментарі, з якими труднощами ви зіштовхнулися і як їх подолали. Можливо, ви робите мокапи якось інакше, тоді поділіться своїм досвідом. Давайте допомагати один одному ставати краще, адже Photoshop і його трюки можна вивчати нескінченно. До зустрічі в наступному відео. Па-па!